Фільму, який, між іншим, монтувала, робила Наталія Миронюк, яка є в залі. Це до тридцятип'ятиріччя, це дві тисячі шістнадцятий рік. Був дуже гарний фільм, десь півтори години, був по телебаченню, і я вдячна пані Наталі за те, що дійсно в нас є пам'ять, і те, що Орест Скоп дійсно сказав все, як є. Я прийшла із далеких прадавніх степів, як Мамай, безіменна і вільна душею, мов вітер. Я йшла, торувала свій шлях так багато ночей і днів, і нарешті прийшла, щоб тепер назавжди залишитися. Сьогодні моїй донечці сорок чотири роки. З днем народження, Рути Вітер, обіймаю серце. Ці два костюми були пошиті в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це була Єлена Мефістофеля і мадам Батерфляй в двохтисячному році. Ви бачите акт передачі, це подарунок для славетної Соломії від Рути Вітер і акт передачі, який є, який знаходиться оригінал зараз в історико-краєзнавчому музеї міста Винник, де Юля народилася. Я хочу е, наразі надати слово, е, все-таки Юля е, випускниця Академії мистецтв, вона закінчила е, аспірантуру е, в професору, мистецтвознавцю, художнику е, Роману Яців, був керівник Юліної дисертації.